Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже смачні домашні сирнички. Для цього нам знадобиться сиркова маса 1 кг, 2 яйця, борошно 3-3,5 столових ложки, олія для смаження 2-3 столових ложки. Також знадобляться паперові рушники. Почнемо готувати. Спочатку додамо яйця до сиркової маси та гарненько все перемішаємо. Далі частинами додаємо борошно та знову перемішуємо. Додаємо борошно, що залишилось, та гарненько замішуємо масу до однорідності. Тепер формуємо сирнички. Наші ручки занурюємо в водичку або посипаємо борошном для зручності. Далі беремо невеличкий шматочок сиркової маси, катаємо з неї кульку. Вона так гарненько катається. Далі занурюємо в борошно знову з усіх боків. Потім трохи приплюскуємо, робимо форму сирничка та кладемо на дощечку. Таким чином робимо усі сирнички. Далі нам треба дощечку трохи присипати борошном, щоб наші сирнички до неї не липли. Та ще раз занурити кожну штучку в борошно зверху, знизу та з усіх боків та придати гарненьку форму. І таким чином зробити з усіма сирничками. З кілограма сиркової маси в мене вийшло 24 штуки. Тепер будемо смажити. Для цього на сковорідку наливаємо трохи олії, ставимо розігріватися на середній вогонь. Сковорідка розігрілася, тепер викладаємо наші сирнички та будемо смажити по 2-3 хвилини з кожної сторони. Одна сторона сирників вже посмажилась, тож перевертаємо на іншу. Бачите, яка золотиста скоринка в них виходить.
Далі накриваємо кришкою та обсмажуємо на невеликому вогні ще 2-3 хвилинки. Сирники готові. Знімаємо їх з вогню, перекладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком, хвилинки на 2, для того, щоб зайва олія залишилась на рушничкові. Ось такі гарні золотисті сирнички в нас вийшли. За бажанням можна прикрасити листочком м'яти та будь-якими ягодами, які є в вашому холодильнику. Дуже вам дякую за увагу. Та якщо вам сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового рецепту. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю з каналом Смачно, легко, бюджетно.